Що ви вважали нормальним у собі, поки не зрозуміли, що це було психічне захворювання? Ви перебуваєте з друзями або іншими людьми і раптом відчуваєте, що перемикач вимкнувся, і вам відчайдушно хочеться втекти. Паралізуючий страх перед звичайними повсякденними завданнями. Я думав, що всі плачуть, коли їдуть по автостраді або перед тим, як піти на нову роботу. На щастя, я вже вилікувався, але це були важкі двадцять п'ять років. У мене є такий двоюрідний брат. Він був відмінником і баскетболістом, набагато вищого за середній рівня. Але з кожним роком його батько вимагав від нього все більше і більше, а після матчів робив критичний аналіз гри мого двоюрідного брата. Кожен пропущений шанс, кожен промах, кидок, як він підвів команду, як він недостатньо старався, знову і знову. Зараз мій кузен досягнув середнього віку і страждає від тривоги настільки, що не може нічого робити. Він закінчив коледж, отримав ступінь магістра у своїй галузі і мав пристойний початок кар'єри, але тривога не дала йому втриматись. І цей страх пов'язаний з прийняттям рішень. Якщо ти вибрав праворуч, то чому не пішов ліворуч? Ліворуч може бути правильно або привести до чогось кращого, а праворуч може обернутися чимось жахливим, зараз або пізніше. І це стосується навіть таких простих речей, як вибір їжі на сніданок. Його батько зруйнував психічне здоров'я сина, а побічним ефектом його життя. Він не бачить цього і думає, що його дитина чинить так, щоб привернути до себе увагу, і що він просто злий, тому переїхав так далеко від них. Ненавидіти себе безмірно. Я пояснювала іншим, що це виняток із правил, але не в сенсі, що я особлива, тому правила на мене не поширюються. Скоріше так, кожен є цінним за винятком мене. Кожен заслуговує на милосердя і терпіння, тому що життя важке, але не я. Кожен повинен дбати про себе і не працювати до вигорання, але не я, що балансую на межі, бо не даю собі права відпочити. Лише коли мені стало краще, я зрозуміла, що думати про самогубство щодня – це ненормально. Я думала, що все гаразд, тому що не сприймала це серйозно. Я не планувала цього, я не хотіла, я просто усвідомлювала, що це був варіант. Бувало, я сиділа на парі, і професор розповідав нам про завдання. Я думала, так, я можу це зробити, або можу накласти на себе руки. Тоді йшла і виконувала завдання. І так кожного дня. Ознака того, що зі мною не все гаразд. Для тих, хто не знає, це називається пасивними суїцидальними ідеями. На відміну від активних суїцидальних ідей, на них не звертають так багато уваги.
Активні суїцидальні думки – це складання планів, навіть якщо ви їх не дотримуєтесь, та активне бажання померти. Пасивні суїцидальні думки схожі на те, що ви описали. Ви не плануєте закінчити своє життя, не маєте наміру це зробити, але завжди думаєте про те, що можна просто померти. Або ж не плануєте своє майбутнє, бо не сподіваєтесь туди потрапити, навіть якщо не маєте наміру вчиняти замах на власне життя. Емоції змінюються дуже швидко і дивно. Мені поставили діагноз біполярний розлад, тож тепер я вже не дивуюсь. Я думала, що це нормально – самоізолюватись і бути гіпернезалежною. Коли сама стала психотерапевткою і пройшла курс терапії, я зрозуміла, що це результат травми. Раніше я вважав цілком нормальним відтворювати в голові повноцінні суперечки з людьми, які насправді не зробили нічого поганого, просто на випадок, якщо вони коли-небудь це зроблять. І я завжди перемагав у кожній перепалці. Виявляється, це була не просто підготовка, то була тривога, невиражений гнів і дрібка надмірної пильності. Одного разу ми з моїм тодішнім хлопцем, а тепер чоловіком, обговорювали тему абортів, і я сказала: ну, я думаю, що люди, якби мали вибір, воліли б не народжуватись. А він подивився на мене і відповів: я так не думаю і не знаю нікого, хто б так думав, я радий, що живий. Тоді я зрозуміла, що більшість людей не думають про смерть і не романтизують можливість померти або ніколи не народитись. Це була просто депресія. Також я лише нещодавно дізналась, що не всі мають нав'язливі думки. Суїцидальні думки. Раніше я думала, що вони є у всіх, поки не зустріла безліч людей, у яких їх немає. Також інтенсивні емоції та реакції. Вочевидь, більшість людей не замикаються і не валяються в ліжку два дні після того, як отримають дев'яносто замість ста на іспиті, чи після будь-яких інших незначних незручностей. Раніше я думав, що мене нудить щоранку, тому що у мене проблеми з алкоголем. Потім я кинув пити і зрозумів, що у мене просто сильні панічні атаки, коли я прокидаюсь і починаю обдумувати свій день. Випивка, звісно, не рятує, але вона допомогла мені зрозуміти, в чому була причина проблеми з алкоголем. Схоже, що у більшості людей не виникає ментальної стіни, яка періодично з'являється і не дає мені встати з дивану, щоб поїсти, або не пускає мене з ліжка, щоб сходити в туалет. Ви навіть не розумієте, який це привілей – мати можливість робити все, що заманеться. Раніше я думав, що постійно втомлююсь, бо лінивий. Батьки постійно називали мене ледарем, і я думав, що це правда. Я приходив додому з роботи виснажений і думав, що це через лінощі, а погана пам'ять означала, що я просто дурний. Дзузьки. Коли мені призначили ліки для покращення психічного здоров'я, я з'ясував, що просто надто багато думаю та стресую через все, тож постійно виснажуюсь психічно та фізично. Це також впливало на мою здатність до запам'ятовування.
Пам'ять досі погана через ліки, але вже зовсім не така, як раніше. Деякі люди можуть просто вирішити лягти спати, а вранці, не змушуючи себе дотримуватись певного розпорядку дня. Вони просто прокидаються і роблять все на автопілоті. Мабуть, це приємно. Напевно, дезадаптивна мрійливість. Я дуже часто цим займаюсь. Також, коли я була молодшою, мала бажання захворіти або потрапити в аварію, щоб люди піклувались про мене. Хоча я й досі іноді про це замислююсь. У дитинстві я постійно відчував тривогу, не те, що ви зазвичай відчуваєте перед школою чи ще чимось. Я постійно хвилювався, переживав, відчував себе зле від тривоги і думав про все найгірше. Нещодавно я дізнався про генералізований тривожний розлад, який проявляється в дитинстві. Тепер все це має сенс. Я думала, це нормально, що життя страшенно важке, що кожен повинен пробиватись і бути суворим до себе, і що всі відчувають цей постійний, величезний тиск, від якого з часом починаєш німіти. Це було до того, як мені поставили діагноз рдуг та аутизм у віці сорока дев'яти років. Усе раптом набуло сенсу, і я зрозуміла, чому мені так важко робити певні справи, говорити деякі речі та діяти тим чи іншим чином. Мені дуже важко спілкуватись з людьми, особливо з тими, з ким я не почуваюсь комфортно, і мене легко приголомшують звичайні життєві обставини, аж до того, що я іноді втрачаю самовладання. Виходити з власного тіла у важкі моменти. Виявляється, не всі можуть вмикати дисоціацію за власним бажанням. Це свого роду пастка двадцять два, оскільки в звичайних умовах ця реакція дезадаптивна, але коли пахне смаленим, вона стає досить хорошою навичкою виживання. Дивно високий поріг чутливості до болю та некомфортних ситуацій, неусвідомлення того, наскільки все погано, доки це не станеться, вміння розділити купу жахливих подій, що відбуваються одночасно, щоб якомога довше продовжувати жити, як зазвичай. Стійкість досить поширене явище серед тих, хто має П Т С Р. Однак хочу пояснити, що вона також супроводжується багатьма якостями, які вбивають стосунки, додатковими проблемами зі здоров'ям, а також ви, скоріше за все, проживете коротше життя через те, що ваша нервова система працює в режимі двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять. Його також можна порівняти з реакцією пересічної людини на надзвичайну ситуацію, коли вона тікає від тигра. Дуже важливо знати правильну терапію та ресурси. Музика грає в моїй голові двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Зазвичай це уривок, який повторюється знову і знову, але ніколи не зупиняється, просто переходить з одного в інший. Я прокидаюсь посеред ночі, музика негайно вмикається, іноді вона несеться з мого сну. Виявляється, це симптом обсесивно-компульсивного розладу.
Інтенсивний самоаналіз і меланхолія. Я вважав себе проникливим філософом, який помічає те, чого не бачать інші, а виявилось, що у мене підліткова клінічна депресія. Піклуватись про благополуччя інших людей, не надто дбаючи про своє власне. Я думала, що просто така великодушна. Ніколи не підозрювала, що це тривожність, бо я намагалась уникати будь-яких конфліктів, щоб не доводилось переживати паніку, яку я відчувала щоразу, коли хтось засмучувався або кричав поруч зі мною. Спати до сімнадцяти годин на добу, тому що це єдиний спосіб не перебувати в постійному стані тривоги. Не у всіх в голові є голос, який постійно критикує все, що вони роблять, наче безперервний монолог про те, яка ти жахлива людина і що тобі варто переживати через найменші дрібниці. О К Р – це та ще погань. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що ви вважали нормальним, поки не переконались у протилежному? Напишіть в коментарях.